Це «События» на каналі «Україна», у студії Мар'яна Кухар. Доброго ранку. Двоє загиблих практично миттєво. Жахлива ДТП на в'їзді до столиці сталася близько 10-ї вечора. На шаленій швидкості джип влетів у сміттєвоз, то якраз намагався повернути у бік Києва з Новообухівської траси. Іномарка збила контейнер зі сміттям. Від передньої частини автівки майже нічого не лишилося, а її водій та пасажир загинули одразу. На місці, де це сталося, ідуть дорожні роботи і повсюди стоять знаки про обмеження швидкості. Кількість обстрілів на Донбасі наблизилася до рекордної за квітень. Напередодні бойовики 87 разів відкривали вогонь по позиціях військових. Звітують у штабі АТО. Супротивник використовує заборонене мінськими угодами важке озброєння. Найбільше б'ють по Авдіївці. Інтенсивно накривали Новгородське, Мар'їнку, Широкине, Піски, Опитне, Майорськ та Луганське. Бойовики з окупованого Докучаєвська били по опорних пунктах військових з мінометів та гранатометів. Армійці були змушені відкрити вогонь у відповідь. Репортаж із передової Тетяни Уралової.
Перебежками. По 4 человека.
Цей терикон упритул прилягає до Докучаєвська, який контролюють бойовики. До їхніх позицій всього кілометр. Звідси помітно, на блокпості йде зміна варти, а прямо під нами мертва рілля, десятки гектарів випаленої землі. Коли працювали міномети, поле палало кілька годин. Пожежа дивом не перекинулася на житлові будинки сусідніх селищ.
Васильок тур пролітав. ДЖК, як обично, блокпоста Докучаєвського. За терикона чорну там мінометка їхня стоїть.
Зіткнення відбуваються кожен день. Українські армійці стріляють тільки у відповідь.
Ми також ведемо вогонь тільки у відповідь по їхнім позиціям, звідки вони по нам ведуть вогонь.
Військові вважають, обстріли з важкого озброєння з боку бойовиків – провокація, адже супротивник добре розуміє, Докучаєвськ фактично оточений українською армією.
Скорее всего, это просто предсмертная агония. Ихняя от безысходности, бессилия ихнего и невозможности ничего не изменить кардинально. Потому что мы все понимаем, что санкции работают и очень хорошо работают. А России все-таки тяжело прокормить на трех фронтах своих наемников.
Напруженість на Маріупольському напрямку може зрости, це підтверджують дані розвідки.
Сегодня в Безыменное прибыл ватажок бандитов Захарченко с инспекцией 9-го отдельного полка морской пехоты ДНР с конкретным заданием обострить ситуацию.
Найближчими днями армійці не виключають нових обстрілів, але запевняють, готові дати відсіч супротивнику. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давденко, События, канал «Україна».
Усі гарячі точки будуть під наглядом цілодобово. ОБСЄ упродовж тижня встановить відеокамери спостереження в Авдіївці та у селищі Октябрьське. Вони працюватимуть в онлайн-режимі. Таке пообіцяв один із очільників спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг. Це дасть змогу бачити, хто порушує мінські угоди. Згодом такі камери з'являться і в інших прифронтових селах, запевнив Хуг. Жбурнув гранатою у будинок рідної сестри житель Маріуполя. 53-річна жінка поранена, а її брата-нападника розшукують по всьому місту. Перші фото із поруйнованої оселі виклав у соцмережі керівник підрозділу Національної поліції на Донеччині В'ячеслав Аброськін. Розповів, брат і сестра посварилися через спадок матері. Маріуполем оголосили план перехоплення. Злочинець зник на власному авто. 12 тисяч родин в одному зі спальних районів столиці без газу. Жителів Русанівки годують на польовій кухні. Чому трапилася халепа і коли закінчиться, розкаже Олексій Фалін.
Без газу нині 12 тисяч родин. Крани довелося терміново перекрити через аварійний стан мережі, яку не ремонтували більше 60 років.
Застаріла інфраструктура, зношена труба вже має корозію, от, і вона вже просто вийшла з ладу, її треба або міняти. Газопровід проходить через міст і через нього йде газопостачання на от такий великий мікрорайон.
Аби кияни не залишилися голодними, рятувальники розгорнули на стадіоні польову кухню. У меню польової кухні входить отака гречана каша з м'ясом, шматочок хліба, печиво і чай. Але місцеві кухарі-рятувальники кажуть, що готові приготувати будь-що з тих продуктів, які їм привезуть. Люди до польової кухні йдуть охоче. Пенсіонери дивуються, що гаряченьким годують безкоштовно.
Только кашку. Держите раз, ложечки.
Там вона ще й з м'ясом.
Хлебушка, да.
Ого.
Рятувальники кажуть, потік людей не меншає. Годують усіх, хто просить, прописку не питають.
Уже человек 160-170 мы уже накормили за это время. Мы пока стоим.
Я попробовала, кашка добра. Спасибо, ребят.
Відремонтувати газогін обіцяють у стислі терміни. У четвер почати відновлювати газопостачання, а до суботи завершити всі роботи. Олексій Фалін, Віктор Білогорцев, События, канал Україна.
Неповноцінне житло. Дачників Запоріжжя не хочуть реєструвати у власних будинках, хоча на їхньому боці закон. Чиновники відмахуються, мовляв, юридичний казус, а люди не можуть ні до лікаря звернутися, ні дитину в садок віддати.
Квітучі дерева та чисте повітря – не єдина перевага дачного селища. Головне те, що будинки тут у 4-5 разів дешевше, ніж квартири у центрі Запоріжжя. Саме через доступність житла Тетяна Лукашенко разом з чоловіком і дітьми переїхала в дачне селище, кооператив «Граніт». Їхній будинок на північній околиці Запоріжжя. Але для міської влади вони досі тільки дачники. Родину не обслуговують в районній лікарні, а доньку відмовляються брати до найближчого дитсадка.
Здесь участки купили в 2012 году. И вот теперь не знаем, как дальше. Ребенка-то в школу определили, а второго с садиком нужно что-то решить.
Наталія Соловйова живе поряд. Маленький дачний будиночок її чоловік перебудував у просторний котедж. В ньому є кухня, ванна і туалет. Але чиновники не хочуть визнавати будинок повноцінним житлом, хоча Наталя зібрала всі необхідні документи.
Там в постанові Кабміну написано, переведення в житловий фонд будинків відбувається безкоштовно. А безкоштовно у нас ніхто нічого не хоче робити. Нас вимагають зробити топографічні плани, зробити якісь зйомки. В БТІ треба визвати інспектора, за це все платити треба.
2 роки тому Верховна Рада дозволила реєстрацію у дачних будинках, але жоден мешканець цього кооперативу її не отримав. Чиновники виправдовуються, подібне відбувається не тільки в Запоріжжі.
Этот вопрос, насколько я знаю, стопроцентно не решен ни в одном из городов Украины. Ну, может, кто-то уже подходит к его решению, но в городе Запорожье мы еще очень сильно нас сдерживает тот факт, что в нашем городе просто нет генплана.
Новий генеральний план забудови чиновники обіцяють ухвалити цьогоріч. Тим часом жителі дачного селища готують чергові скарги до мерії і звернення до прокуратури і Верховної Ради. Із Запоріжжя Олег Притикін, Костянтин Горошко, События, канал Україна.
Одна з дітьми-інвалідами, дочка Галини Бесединої з Донецька, втратила ногу 6 років тому, а молодшому синові терміново необхідна заміна ортопедичного корсета. Жінка ледь зводить кінці з кінцями. Звідки прийшла допомога, дивіться в сюжеті.
Половина життя дев'ятирічного Колі Беседіна пройшла в корсеті. Після перенесеного в 2 роки запалення легенів хребці хлопчика почали буквально розсипатися. Спеціальний корсет – це єдина можливість не бути прикованим до ліжка.
Он просто не дает дальше разрушаться спине. Если мы его снимем, у него тогда спина распадается, и она у него болит.
Двічі на рік його необхідно змінювати. Раніше виготовлення нового корсета оплачували за рахунок бюджетних програм. Тепер фінансування припинено. Через це Коля проходив в корсеті 1,5 роки замість 6 місяців. Його мама Галина була у розпачі і подзвонила на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Они спросили, какая помощь нужна. Я им сказала. Попросили сбросить документы. И через 2 недели они позвонили, сказали, что Решили оплатить.
Галина на зарплату няні в дитячому садочку одна виховує двох дітей-інвалідів. Її старшій доньці 6 років тому ампутували ліву ногу до коліна. У дівчинки було захворювання кісток. Тепер пересувається на протезі, поміняти який так само допоможе штаб Ріната Ахметова.
Ситуація у сім'ї плачевна, оскільки у родині двоє дітей-інвалідів. Старша дівчинка має ваду кінцівки, і штаб Ріната Ахметова обов'язково закупить спеціальний протез.
У родині дуже люблять тварин, і Оліна доглядає за своїми собаками. Дев'ятирічний Коля на домашньому навчанні, тому чотирилапі замінюють йому друзів.
Шиншилла, Мышка, Тишка, Луи и Линда. А вот эту собаку выкинули на помойку.
Прогодувати сім'ю Галині допомагає гуманітарна допомога Ріната Ахметова.
Я сюда разбираю сумку.
Ну, разбирай, ложи на стол.
У найскладніші часи допомога штабу Ахметова врятувала життя більше мільйона людей. Мирним жителям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення роздали 7 мільйонів 723 тисячі дитячих і дорослих продуктових наборів. Тетяна Блінова, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».
Жити з димком доводиться мешканцям двох багатоповерхівок у Дніпропетровську. Скаржаться на громадську лазню. Поки її клієнти оздоровлюються, увесь дім від парної валить людям із вікна. У конфлікті розбиралася Поліна Вегера.
Алла вже 2 роки не виходить з дому. У жінки відмовили ноги. Вона найбільше страждає від диму, адже живе на другому поверсі. Каже, коли сауну починають топити, у квартирі нічим дихати.
В квартире вообще невыносимо дышать. Уже до такой степени, что выходит муж с подъезда, у него спрашивают: ты что, говорит, коптил рыбу? У нас уже вещи все воняют этой гарью в квартире.
Куди вітер, туди і дим. Від лазні страждають і мешканці сусіднього будинку.
Лоджию стараемся не открывать. Вчера постирали, решили уже вывесить, все-таки тепло на улице, быстрее стирка сохнет. Вывесили, все в порядке, там не дымило, все нормально. Открываем через час, там уже вся стирка уже воняет дымом. Вот, ну, вот этой дровами, ну, костром просто.
Мешканці куди тільки не звертались. І до санепідслужби, і до міської ради, і до поліції. Мають купу документів та відписок. Говорили із власником сауни.
Он сказал, говорит, мне все равно, что вы тут будете. У меня такая же в центре города, на Серова находится, возле парка Чкалова. Говорит, со мной никто в центре ничего не может сделать. Говорит, а вы тут на своей периферии что-то пытаетесь мне ставить. Будете мне мешать и тому подобное, говорит, мои ребята могут с вами разобраться.
Йдемо до сауни. Власника на місці немає, але нам дають поговорити з ним телефоном. Чоловік запевняє, труби виведе на дах будинку.
В жилкоммунхозе заказан проект. А приезжали специалисты, которые изготавливают эти оцинкованные трубы специально. Уже есть предварительная договоренность с альпинистом, который будет закреплять эти все трубы.
Та жителі в ці обіцянки не вірять.
Ты ничего не понимаешь, я смотрю, родной, делаются документы.
Все делается, сейчас делаются документы, сделаются трубы, выше дома сделается, и все будет хорошо.
Выше дома.
Чуть-чуть потерпите.
Так подожди, а ты представляешь, у тебя тяги хватит вытянуть эта труба, чтобы вытянула на 30 метров?
За роз'ясненнями ми звернулись до міської ради, та поки відповіді від чиновників так і не отримали. Поліна Вегера, Олександр Довгань, События, канал «Україна».
Додому через вікно мешканець Івано-Франківська вже третій рік поспіль ігнорує власний під'їзд. Відколи в будинку встановили домофон, чоловік категорично відмовляється ним користуватися. І на другий поверх залазить драбиною. Наталя Фармус намагалася познайомитися з диваком.
Дерев'яна драбина біля вікон цієї івано-франківської багатоповерхівки з'явилася близько 3 років тому. Вона впирається у вікно другого поверху. По ній, стверджують сусіди, додому потрапляє господар цього помешкання. Драбина біля багатоповерхівки давно привертає увагу перехожих.
Так жінка до хати не пускає, ну так я би теж так зробив.
Та справа не у жінці, хоча у господаря помешкання є родина. Драбину до будинку, розповідають сусіди, чоловік прилаштував, відколи там з'явився домофон. Сплачувати за нього відмовився, хоча коштувало це тоді близько 15 гривень.
До нього приходилось неодноразово і казалось, ну, візьміть ключ, він ж безкоштовний. Ні, мені не потрібно ні цього ключа, ні домофону, нічого мені не потрібно.
Натомість, пригадує Олександр, чоловік почав зносити до двору дошки і майструвати на очах здивованих сусідів драбину на другий поверх.
Кожен сходить з розуму по-своєму.
В гості до чоловіка События намагаються зайти, як і господар, через вікно. Мушу сказати, це тяжко. Та він нам не відчинив. Сусіди тим часом обурюються. Неодноразово просили чоловіка забрати драбину.
В будь-який час можуть зайти якісь особи, там злодії чи хто, рахуйте, який доступ іде до сусідніх квартир.
Комунальники згодні.
І більшість мешканців під'їзду каже, що вони хочуть домофон, то якщо ти один залишився, то будь добрий, підкоряйся волі більшості.
Вже завтра комунальники разом з муніципальною інспекцією з благоустрою обіцяють навідатися до власника драбини і наполягатимуть, аби чоловік її забрав. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».
Велетенська дірка посеред дороги виникла просто на очах. Поліцейські американського штату Каліфорнія зняли ось це відео. Видно, як провалля збільшується, заглибина дорожньої пастки аж 6 метрів. На щастя, втрапити сюди ніхто не встиг. Поліція вчасно заблокувала рух. Чому утворилася діра, невідомо. Серед версій – раптове підмивання ґрунту через зливи, а також помилки інженерів, коли будували трасу.